Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Але дивно, що яйця куповані з однієї пачки, одне яйце жовток дуже жовтий, а одне, що жовток такий блідий.
У мене лежала упаковка майонезу, і я дивлюся, що вже термін придатності закінчується. Думаю, щоб майонез не пропав, потрібно щось зробити, якогось салатику. А тут ще й бурячки лежать, дивлюсь, вже починають сохнути. От, так вирішила зробити салатик.
Так. Зараз.
Чоловік сміється з мене, каже, що я міль, бо дуже люблю шубу. <laughs>
І ще, напевно, одну морквинку потру. Хай буде більше. Посолити взяти. Бурячки потерти. Ой. Ой-ой-ой, ой, забула майонезом помазати. Подивилася в вікно, щось там Олег дрова носить, яблуньку якусь ріже. І щось глянула на нього і забулася.
Я в хаті роблю салат, а думкою вже там на дворі, бо потрібно щось іти робити. Цікаво, чи є хтось із моїх підписників, хто не їсть шубу або взагалі не любить її.
О, і трошки майонезиком як-небудь його. Отака тарілочка в мене вийшла. Це все прибереться зараз. Тут що натрусилося, нападало поза боком, як терла, то не страшно, то все прибирається. Отак. Це все прибирається. Отака здорова тарілка вийшла в мене шуби. Отака миска. Поставлю в холодильник, нехай шари просякнуть добре майонезом.
О, вже загнав Сірка під шафу.
Сірко, ходи сюди, киць. Сірко, киць, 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 киць. Ходи, маленький, ходи. Ходи, кицюнечка. Маленький мій хлопчик.
Друзі, дивіться, у нас відрізали газ.
Отут була труба йшла, її обрізали, поставили заглушку. От ця труба йшла, як ви бачили, ось сюди вона йшла до грубки, отак і в грубці горіло. Там такий був пальник газовий, і воно горіло.
Ну і так само, як у нас старенька хата, то й той пальник газовий та горілка, напевно, теж була дуже стара, що воно щось там поламалося.
Я викликала газовщиків, вони приїхали і почали спочатку щось дивитися, вони думали, що відремонтують. Сказали, що там перегоріло щось. Провірили, там ще воно й травило газ, пропускало трохи. Коротше, воно ремонту не підлягає, потрібно було купляти новий той угоп такий газовий. Ну, воно дорого коштує і воно взагалі не економне. Тому
Не знаю, можливо, тому що ми переселенці, вони ввійшли в наше положення і запропонували, що відрізати цю трубу, поставити заглушку і щоб ми палили дровами. Вони запитали, чи ми маємо дрова.
Те, що було там той пальник газовий, ви пам'ятаєте, як воно було. Воно виглядало ось так у нас. Тепер все викинули і отак виглядає грубка. Тут ми ремонти не робили, тут бачите, як воно у нас. Тут потрібно робити ремонт. Воно взагалі було трішки потріскане, але коли різали трубу, то воно ще дужче все потріскалося. Потрібно буде штукатурити, робити ремонти. Ну, теж така стеля он вся. Якщо придивитися, то я не знаю, можливо, вам і не видно на камеру. Ну, воно все треба тут ремонти робити, бо воно в страшному стані. От там над дверями воно все потріскалося. Коротше, тут ремонти потрібно робити. Воно навіть отут біля лутки оцеї дверної відходить. Он, це все рухається, штукатурка ця вся рухається. Тому її потрібно це все буде зривати і робити по-новому, штукатурити. Але нічого, з часом все зробимо. Спочатку потрібно хату перекрити. Підлоги треба поміняти, бо вони в нас тут такі страшненькі, тут все треба, тут он запінено. Чоловік запінив, бо тут були дірки, просто позапінював. І тут запінив, воно тут колишеться, оця підлога. Воно ось, бачите, як воно колишеться, не знаю, чи видно на камеру. То чоловік позапінював її, ту підлогу. Її потрібно буде зривати, стискати, дивитися, можливо, там дерево, на якій підлога лежить, зігнило, то потрібно буде його замінити. І дошки, які здорові, покладемо на місце, а які гнилі, то теж будемо заміняти. Ну, поки так. Грубка старенька, вона теж тут он кафель один тріснутий, бачите, вони ще сказали газовщики, що це газом уже небезпечно було палити, тому що тут он велика тріщина така груба, широка. Можливо, вам на камеру так не видно її, але воно так є. От так. Тепер у нас отака грубка.
Так, класти дров. Тут добре, що навіть отакі великі поліна влазять сюди гарно, можна запхнути. Бо в нас там у плиті то такі великі дрова не влазили в грубку. Таке велике поліно не можна було запхати. Ось так, нехай горить. Ось капає водичка. Поставив чоловік отаку стару ванну, щоб сюди, як дощ буде, нападав, щоб вода натекла, хоче поливати дерева. Це вже була вона повна, він уже одну вилив під дерево заніс. А це ще поставив. Ну, поки зараз тільки капає, дощ уже немає. Але ще буде, обіцяють. А тут ось зараз покажу ось отакий. Це ми таки зробили басейн. Подивіться. Гляньте. Це теж тут з римби, он зверху. Капає вода сюди, як дощ падав, то вона була дуже текло. Он, бачите, скільки води натекло сюди. Теж дерева поливати буде. Ось тут, дивіться, підсніжнички в нас ростуть. Гляньте. Цілий рядочок. Це ми пересаджували там, де копали, і попересаджували сюди. Ось яке озерце. Дивіться, друзі, потепліло. Пішов дощик, і ось скільки підсніжничків повиходило. Ось. У нас ось біля хати ціла галявина таких підсніжників. Гляньте, які гарненькі підсніжнички. Ось яка краса. Ось які краплинки води висять, наче бусинки. Гляньте, як красиво.
Якщо комусь цікаво, то я покажу, отака штука в нас стояла в грубці. Отам, от. І воно отаке, бачите, всередині. Ось воно отаке. Зараз так трошки припідніму, щоб вам показати. Ось оці горілки, отакі газові, бачите, сюди газ через оті дірочки йшов, і то все воно горіло. Ці горілки газові, три штуки, ось одна маленька і дві великі. Воно перекривалося, можна було лише маленьку палити, але тоді дуже довго грілося, поки напалиш, а можна було палити всі три, включати. Ну, тоді дуже багато газу йшло, і дуже багато газу використовувало воно, і швидше трохи нагрівало. І воно щось, оцей механізм сам накрився, і воно щось отут перегоріло, оце все воно розпалося, я не знаю. Така штучка, воно щось там згоріло. Коротше, воно щось там накрилося, оце все. Але воно насправді економічно дуже невигідне, воно дуже багато газу бере і дуже дорого таким палити. Коли газову горілку звідси витягли, тут була просто дірка в нас. Колишні господарі, вони, напевно, колись ще до того, як проводили газ, швидше за все палили дровами, а потім підключили газ, сюди провели. От, і ці дверцята зберегли, вони не викидали. Оті нижні дверцятка були, оті піддувало, і отак рама від того. А хіба не було верхніх дверцят отих? І чоловік знайшов там в сараї, вони стояли, ті дверці верхні, поставив їх на місце. І так тепер ми маємо таку грубку. Палимо тут дровами.
Хочу трішки звернутися до хейтерів, тому що завжди, коли я сказала тільки що про свої плани, щось поділилася з глядачами, що ми збираємося робити, що ми плануємо, які в нас плани на майбутнє, обов'язково знаходяться хейтери, які, ну, хай буде, будуть казати, що не хейтери, нехай буде люди, які будуть писати, що я плачуся, я жаліюся. Ні, насправді я не плачуся і не жаліюся. Навпаки, я щиро вдячна Богу, я дякую Богу за те, що Бог допоміг нам придбати цю хатинку, що в нас вже є своє житло, свій дах над головою. От. Тому що я знаю, багато зараз людей залишилося без свого житла через війну, багато хто живе по зйомних квартирах. Ми теж через таке все пройшли, ми теж знімали житло довгий час. І тому я знаю, що це таке, я знаю, як жити по зйомних квартирах, ми через це все пройшли. От. Тому не пишіть мені нічого поганого.
Бо ви не знаєте, що це таке залишитися без житла, без даху над головою. Це я до хейтерів звертаюся. Ну і тепер трішки приємного. Сьогодні в нас перший день весни, тому я щиро вітаю своїх підписників і гостей каналу з першим днем весни. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів у всіх ваших починаннях. Нехай Бог благословить кожного з вас. І нехай дасть Бог, щоб ця весна була для нас переможною, щоб вже нарешті закінчилася ця війна, щоб всі люди змогли повернутися до своїх рідних домівок, щоб всі захисники повернулися додому живими і здоровими. Щиро дякую всім за те, що ви залишаєтеся з нами. Дякую вам за теплі коментарі, за побажання. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».